І так, в туристичній діяльності настав той час міжсезоння туристичного, затишшя. От, і у нас, у гідів, є час відпочити і набратися сил, перезагрузитися. От, а як для мене, то це ще додатковий час з'явився для того, щоб трохи зайнятися науковою діяльністю. Тому між написанням посібника для гідів та зняттям контенту екскурсійного та написанням оповідання <laughs> із щоденника гідів, я пропоную вам, тим, хто хоче працювати в туризмі або хоче стати гідом і не знає, як це зробити, пропоную вам свої послуги для того, щоб проконсультувати для початку і щоб ви знали, точно ви хочете працювати в туризмі і чи точно ви хочете бути гідом, але чуть-чуть чогось не хватає. Якщо після консультації ви зрозумієте, що ви таки, да, згодні пробувати, от, то я потім пропоную вам заняття індивідуальні зі мною в цьому напрямку, в напрямку підготовки до туристичного сезону, в напрямку підготовки до роботи гідом. От, і якщо потрібно <laughs> студентам, якщо є студенти або батьки студентів, які мене слухають, то <clears throat> можу допомогти вам з усіма курсовими, з усіма <laughs> дипломними і допомогти, проконсультувати, тому що, окрім того, що я, ну, не просто гід, <laughs> я все ж таки викладач туризму, викладач вищої категорії і практикуючий гід. Тому досвіду у мене багато, можливостей досить. Зараз є час для того, щоб трохи попрацювати з спільнотою, яка мене слухає і яка хоче надалі зв'язати своє життя з туризмом. Я буду З задоволенням вам допомагати. І туристи, які у мене тут, звичайно, є, які колись за мною подорожували, якщо ви хочете щось знати про майбутні наші тури, як ми будемо працювати, то також, будь ласочка, пишіть в особисті. Я з задоволенням вам відповім. У вас, мабуть, навіть є мій номер телефону, тому дзвоніть, не соромтеся. Це роблять багато туристів, от, яких я консультую на майбутні тури літні, куди поїхати, що краще забронювати і так далі. Це я роблю абсолютно безкоштовно. Навчання індивідуальні, консультації, дивлячись від кожного випадку, будемо обговорювати і з вами спілкуватися. Тому давайте зробимо це міжсезоння цікавим і таким дуже потрібним для майбутньої роботи. Тут я буду вчити практичним навичкам гідів, не з романтичними лозунгами, хто любить людей і подорожі безкоштовні. Ні, цих романтичних лозунгів у нас не буде. Будуть практичні заняття, буде практична психологічна підготовка і практичне направлення на подальшу роботу гідів. Ну, щоб не просто так поговорити. Хто мене послухав до кінця, будь ласочка, звертайтеся, кому це цікаво. І якщо у вас є знайомі, яким би це було цікаво, то перешліть їм, будь ласочка. І якщо не важко, зробіть лайк, зробіть репост. От. Ну, дуже хочеться попрацювати.